Фарбований лис Іван Франко. Жив собі в лісі лис Микита. Хитрий прихитрий. Скільки мисливців на нього не полювали, він завжди втікав, оминав пастки, ще й товаришів застерігав від небезпеки. Надзвичайне везіння та хитрість зробили лиса страшенно гордим. Він похвалився перед друзями, що серед білого дня вкраде на базарі курку. Сказав, треба зробити. Непомітно пробрався городами до середини міста, але його почули пси і кинулися до нього. Що робити, куди дітися? Лис побачив очинені ворота і чкурнув туди. На подвір'ї стояла діжка з фарбою. Йому нічого не залишалося, як пірнути в ту фарбу. Пси й не здогадалися, бо від діжі йшов такий неприємний запах. Отже, лис урятувався, але якою ціною. Як йому в такому вигляді з'явитися на вулиці, довелося так аж до самого вечора сидіти, завмираючи від страху, що надійде господар маляр. Коли смеркло, Микита чим дуж чкурнув до лісу, ускочив у якусь нору та й заснув. Уранці прокинувся у доброму настрої. Подумав, що зараз підходящий час для полювання, але, зазирнувши на себе, скрикнув і кинувся тікати з переляку. Та від себе ж не втечеш. Став він якимось дивним і страшним зівіром, синім синім, укритим чи лоскою, чи їжаковими колючками, і з хвостом, як добня, що лишень не пробував. Обтріпатись, обкачатись, обдряпати фарбу, нічого не виходить. Де не взявся вовчик-братик? Як побачив нечуваного синього звіра, аж завив з переляку й кинувся тікати. Звірі, що бачили вовчика в такому стані, здивувалися, стали розпитувати і, не добившись нічого, пішли в той бік, куди показував вовк. Побачили. І собі в розтіч. А лис Микита, бачачи, яке враження справив, подумав, що не так усе й погано. Пішов і сів посеред майдану, де всі лісові мешканці збиралися. Незабаром позбігалося багато звірів, але підступити бояться. Тоді лис перший разкаво до них заговорив. Він сказав, що святий Миколай виліпив його з небесної глини. Назвав остромислом і призначив царем над усіма звірами. У звіриннім царстві запанувала радість, орли та ястроби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, Телят і віднесли новому цареві. Той узяв часточку собі, а решту віддав голодним. Усі хвалили царську доброту та мудрість. Лис Микита був добрим царем, жив на всьому готовому. І справедливість у нього була, як звичайно, у звірів хто дужчий, той і правий, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жив не собі звірі з новим царем, як і без нього, хто що зловив, те і їв. Кого спіймали, той гинув, а хто втік, той радів. Але всі були задоволені, що мають такого мудрого і не схожого на інших звірів царя. Лис Микита дуже виріг своє синє хутро, боявся, щоб з нього не злізла фарба і його не впізнали. Минув рік. Звірі вирішили відзначити ювілей і влаштували великий концерт. Ведмеді ревли басом, вовки завивали соло. Але як молоді лисички в народному вбранні зацявкотіли тонесенькими тенорами, цар не зміг устояти. Він підняв морду і зацявкотів по лисячому. Що тут зробилося? Усі відразу впізнали лиса. Люті за обман, забувши про всі добродійства царя, звірі кинулися на лиса і розірвали його. Від того часу пішла приповідка, коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому себе одурити, коли який друга Бога отоманить нас, обідре, обреше, і ми робимося хоч надрібко мудрішими, то говоримо. Е, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованому лисі. Став подобайку і слухай чудові казки для дітей.